Так, шановні колеги, сьогодні у нас 44-та комісія постійна з питань земельних відносин, розвитку агропромислового комплексу, природокористування, екології, планування території, охорони пам'яток та історичного середовища. Присутні Гулак Олександр, Довгаль Олександр, Новіцька Тетяна та Загоруй Юрій Васильович. Запрошених у нас Петрушенко Дмитро Юрійович і Островська Наталія Миколаївна та Чупайло Євгеній Васильович. Порядок денний, якщо всі ознайомилися, якщо немає до нього пропозицій щодо зміни або питань, тоді затверджуємо, так? Так, значить, у нас перший блок питань, як завжди, архітектурний. У нас в ньому тут питання про надання дозволів на розроблення генеральних планів. Перше, друге про моніторинг і все, два блока, правильно у нас?
Два блока, да.
Давайте ви тоді можете по ним розказати. По першому, це у нас на розроблення генеральних планів дозвіл.
Перше, да. Про моніторинг та надання дозволів на розробку генеральних планів населених пунктів. З метою забезпечення планомірного економічного обґрунтованого і комплексного розвитку території Макарівської селищної ради, підвищення її рівня благоустрою <clears throat> та створення сприятливих умов життєдіяльності населення, керуючись статтями 173 Земельного кодексу України, статтями 17 і 24 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, постановою Кабінету міністрів України від 25.05.2011 номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, наказом Мінрегіонбуду України номер 290 про затвердження порядку розроблення містобудівної документації, постанова Кабінету міністрів 926 про затвердження порядку розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації пропонується надати дозволи на розробку генерального плану села Великий Карашин, села Лозовик, села Людвінівка, Малий Карашин, Мар'янівка, Пашківка, Плахтянка, Почепин, Рожів, Червона Гірка, Червона Слобода, Вишеград, Вітрівка, Комарівка, Копіївка. Ну, відділу містобудівної містобудування, архітектури та просторового планування Макарівської селищної ради Прийнять це в роботу і провести всі необхідні процедури. Так, друге рішення про
Давайте по першому проголосуємо по першому рішенню.
Прошу.
Хто за?
А це за кошти генплану чи розроблялося?
За кошти селищної ради.
замовник тільки селищна рада, згідно закону.
Угу.
Там написано в законі, можна і інші.
Угу.
Ні, замовник селищна рада, а за кошти або місцевого бюджету, або інші джерела.
Замовник.
По тристоронньому договору
Угу.
Да.
Да.
нашому.
Інші не заборонені джерела.
Так, у нас виходить 3 за, 1 утримався.
Ви утримались?
Да, я.
А хто?
Давайте наступне питання.
Про моніторинг та надання дозволу на внесення змін до генеральних планів населених пунктів. Обосновання те ж саме, я не буду повторюватися.
Угу.
Вот. Надати дозволи на внесення змін до генеральних планів села Березівка, Завалівка, Зурівка, Калинівка, селище Кодра, село Колонщина, Копіївка, Королівка, да.
Ну, ті ж самі села.
І ще Копилів, ні, не ті ж самі.
Да, тут добавилась Северинівка, да?
Да, тут Северинівка,
Фасова.
Фасівочка, Фасова, ферма, Юрів, Копилів і селище Макарів. Це внесення змін.
А в чому смисл цього рішення про моніторинг та надання дозволів?
Внесення змін, якщо генеральний план відсутній, він йде на розробку. А якщо генеральний план є, ну, байдуже, навіть якщо 70-го року, 71-го, там, ну, то есть старий, але треба відновити, внести, то тут вносяться зміни. А моніторинг всіх генеральних планів, згідно закону, ми повинні виконувати моніторинг і вносити цей моніторинг в містобудівний кадастр.
Угу. Угу. Питання? Немає. Хто за? Тут так же само. 3 за, 1 утримався.
Рішення ж прийнято, да?
Ні?
Ні?
Ні.
Ні? Не перше, не друге.
Ні.
Угу.
Все, тоді, в принципі, до Євгенія Васильовича ж нема питань, да, вам більше?
Да, у меня все.
Угу.
Дякую вам.
Дякую вам.
Так, наступний у нас блок По наступному блоку, це у нас вже Дмитро Юрійович, це вже більше земельні, да, питання.
Земельні ділянки.
Тут у нас про надання дозволу. Давайте я буду зачитувати просто сам блок, да, а там.
А я буду, якщо якісь будуть.
Михайло Васильович, дозвольте, якщо, ну, ми вже вивчили це, може бути, блоками голосувати?
Так, я.
Так блоками. Тільки якщо якісь будуть зауваження, я буду аргументувати там саме на конкретному питанні.
Да. Типа Перше у нас про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у приватну власність.
Тут звернулися двоє громадян: Волощенко Кирило Юрійович та Волощенко Юрій Олександрович, щодо виділення їм земельних ділянок для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Але так як у нас земельним кодексом внесено зміни від квітня місяця 2022 року, нові виділення земельних ділянок ми не можемо робити. Навіть документація по таких не може розроблятися, погоджуватися, передаватися, нічого.
Я пропоную ці два питання, да, проголосувати. Вони подряд йдуть у нас, і це якраз цей блок буде закритий. Виходить у нас.
Да.
Хто за?
Ми голосуємо.
Хто утримався? Все. Ці два теж не прийняті рішення. Наступний блок у нас про, да, четверте питання, він у нас блоком іде, да, там, про втрату чинності рішення селищної ради.
Четверте. Угу. Да-да.
І там у нас, виходить, одне питання.
Одне питання. Коваль Галина Миколаївна звернулася із заявою щодо скасування рішення. Ми приймаємо рішення про втрату чинності рішення Макарівської селищної ради від 2005 року. Так як воно вже не актуальне, це приймалось рішення про надання дозволу на розробку проєкту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Там, по-перше, площа міняється, по-друге, там по законодавству вже трошки формулювання цього рішення трошки інше. А далі вже <clears throat> будемо розглядати питання від неї ж про надання дозволу по-новому на розробку проєкту землеустрою. Це під існуючим магазином щодо передачі земельної ділянки у користування на умовах оренди.
А там різні адреси, одна з літерою, друга без чи.
Ну, там 45А, бо 45 не може бути, бо це будинок житловий багатоповерховий 45 по вулиці Київській.
Угу. Угу.
Якщо питань немає, голосуємо тоді. Хто за? Так, прийнято одноголосно. П'ятий блок у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі. Там у нас питання 5.1 по 5.24 включно.
Угу.
Якби там я попередньо дивився, і ми то, що обговорювали, то по ним вроді би нема ніяких запитань, да, у нас?
Да. Да.
Це все під існуючими будинками.
Під існуючими житловими будинками.
Угу.
Да. Будуть у когось поправки? Ні? Тоді давайте блоком 5.1 по 5.24 включно. Хто за? Так, ці прийняті одноголосно з 5 весь блок.
Угу.
Так. Так, наступний шостий про виділення земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, для ведення особистого селянського господарства на території Макарівської селищної ради. Тут у нас теж 6.1 по 6.5.
6,5.
Да, це паї все, да?
Да.
Якщо немає запитань, хто за? Одноголосно прийнято. З 6.1 по 6.5 включно. Так, наступне сьоме у нас також блоком з 7.1 по 7.5 включно. Про надання дозволів на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Тут будуть запитання? Хто за? Одноголосно прийнято.
І 7,1 по 7,5.
Так. Да, 7.1 по 7.5 включно. Восьме. Про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. 8.1. Це Макарівська селищна рада.
Да, міняємо цільове призначення земельної ділянки, землі комунальної власності з метою подальшого виставлення її на земельні торги цієї земельної ділянки.
Це землі комунальної власності.
Це знаходиться на 51-му кілометрі біля зруйнованого мосту за кафе «Калиновий міст» за Донатом.
Це для того, щоб могла селищна рада провести аукціон.
Угу.
Дорожче, да?
Угу.
Так, питання? Нема питань по цьому питанню? Хто за? Так, одноголосно за. Дев'яте питання. У нас там теж йде блок, але є... А, чи немає? Це перше питання.
Є.
Да, дивись?
Дев'яте, да, про надання дозволу.
Угу. Ну, тут щось у нас оформлено. Дев'ятого, 9.1. А, воно одне у нас, да.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою та щодо передачі в користування земельної ділянки на умовах оренди. Звернулась громадянка Мельник Ірина Володимирівна, вулиця Київська, 109А, але у документах не зазначено цільове призначення земельної ділянки, тобто яке рішення на яке цільове призначення відводить земельну ділянку, невідомо.
Угу. Тоді ми на доопрацювання,
Є подані документи.
На доопрацювання, так.
да? Так. Хто за те, щоб, виходить, на доопрацювання повернути, да?
Угу.
Хто за?
І там 9, наступне 9.
9.1. Наступне теж там те ж саме, да? Чи?
Те ж саме, це Коваль Галина Миколаївна.
Угу.
Там уже те, що ми скасовували, вірніше, приймали рішення про втрату чинності, рішення від 2005 року. А це вже громадянка звертається, щоб надали дозвіл на 9,7 сотки в селі Калинівка по вулиці Київська, надати дозвіл для відведення земельної ділянки в оренду під існуючим магазином.
Да.
Хто за? Прийнято. Так, 10-те. Про внесення змін до договору оренди.
Угу. Прокоментую. Звернулось до нас фермерське господарство Красна Гірка. За довіреністю Сидоренко Наталія про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 15.12.2004 року, а саме змінити сторони орендаря, орендодавця за договором оренди землі. Тут є відповідно до чинного законодавства, а саме до закону про оренду землі, для того, щоб змінити орендаря на фермерському господарстві, нашої згоди не потрібно. Це все робиться в нотаріальному порядку.
Угу.
А вона не та договір.
У неї виходить, цей засновник, який заснував фермерське господарство Красна Гірка, він на ньому договір оренди, а зараз перевести це на юридичну особу, на Красну Гірку.
Угу. Фермерський. Угу.
Тобто, але вона і є засновником оцього фермерського господарства.
Угу.
Тобто від нас, в принципі, згоди і не потрібно. Вона звертається до нотаріуса.
Що це за земля?
Це у Червоній Гірці, там, де торф копають.
Ферма якась.
Ну, там ферма, не ферма.
Угу.
А в неї договір заключений нотаріально чи просто не порушений?
Нотаріально.
Нотаріально?
Да.
Закон не потребує обов'язкової нотаріальної укладання оренди, тому це їх забаганка була.
Да.
І якщо срок свыше 5 років, то обов'язково треба.
Ну, нашої згоди, факт в тому, що нашої згоди тут не потрібно.
Це приватна власність.
А?
Тут приватна власність.
Нічого, це оренда.
Да? А, ну, це наша комунальна власність.
Оренда.
Комунальна, да.
Угу.
Тільки це фермерське господарство, селянське фермерське господарство.
А, це комунальна.
Получається. Ми не відмовляємо, але і.
Ми рекомендуємо їм звернутися до нотаріуса.
Можемо відмовити. Відмовити просто.
Да.
Хто за?
Я утримався.
Два утримались, два за.
Ці три.
Угу.
Так, утримались.
Так, наступне питання, наступний блок і питання у нас про поновлення договору оренди земельної ділянки.
У нас тут маленько, в принципі, ніяких питань немає, не виникає. Закінчується договір оренди, вони завчасно звернулися, щоб продовжити по вулиці Ярослава Мудрого, 63Б.
Хто за?
Питання.
Прийнято одноголосно. Так, 12 питання у нас там <clears throat> виходить теж блоком.
Надання. Да. Про надання дозволу.
З 12.1 по 12.3.
Да. Тут тільки по одній людині у нас є питання. Людина Чоловська Ірина Олегівна звернулася із заявою до селищної ради про проведення експертної грошової оцінки з метою подальшого викупу земельної ділянки. Але у нас тут стало питання, скажімо, намалювалась маленька проблема. Земельна ділянка під існуючим магазином розташована за межами населеного пункту, і на цю частину не розроблена нормативно-грошова оцінка. Тобто людина не може внести авансовий внесок 20%. І вона там далі звертається із заявою про надання дозволу на розробку нормативно-грошової оцінки. Тобто по експертної оцінці ми не можемо їй надати дозвіл, бо ми не можемо укласти договір. На внесок 20%, авансовий внесок, так як цього вимагає закон.
Так що відмовляємо, хай спочатку НГО робить, потім експерт.
Да. Вона у нас була, вона просто першу заяву вона написала цю, потім вона до нас прийшла, ми їй пояснили проблематику її, і вона звернулася далі, там буде про надання дозволу на НГО саме.
Угу. Угу. Угу.
Ну, так як вона за межами, ми можемо прийняти рішення на окрему ділянку розробити нормативну грошову оцінку.
Угу.
Ну, все, тоді у нас виходить 12.1 і 12.3. Ці два питання. Хто за?
Да.
Одноголосно. Так, і 12.2 Чоловська Ірина, це те, що тільки що Дмитро Юрійович розказував. Тут. Хто за?
Отримують, да?
Да.
Утримались, утримались.
Утрималось. Да.
Да.
4 утрималось.
Всі утримались, так?
Угу.
Да.
13 у нас теж два питання блоком про проведення нормативно-грошової оцінки.
Да. Дві земельні ділянки ДТЕК.
І Чоловська.
Те саме, ми йому вже дали прийняли рішення на укладення договору оренди, але та сама проблема, схожа, як у попередньої заявниці. Земельна ділянка за межами населеного пункту, не розроблена нормативка. Тепер вони звертаються, щоб розробити нормативну грошову оцінку. І ця ж сама Чоловська Ірина Олегівна.
По 13.1, 13.2 питання. Хто за?
Голосуємо. От у мене є, якщо у нас там виходить є ще ті, що до обговорення питання 15.1, 15.2, да? В принципі, я так передивився, там, якщо немає питань, можемо остальні всі блоком просто цим пакетом проголосувати, якщо немає інших членів комісії.
Да. Да.
Там всі соціальні питання, там приватизація школ, всі об'єкти там далі.
Да. Ще озвучу одне питання, проект рішення. Вносимо зміни до земельної програми, включаємо ще пункт поділ земельної ділянки, земельних ділянок комунальної власності. У нас там виникло зараз питання, потрібно на території лікарні є водонапірна башта і КНС. Її потрібно передати в постійне користування комунальному підприємству нашому комунгоспу. І для того, щоб їх вирізати із загального контуру земельної ділянки, яка оформлена під лікарнею, приймаємо рішення на поділ, але кошти ми не можемо виділити, бо в нас у програмі було випущений цей пункт, у нас не було поділу земельних ділянок. Ми вносимо зараз оцей пункт. Це те, що стосується внесення змін до програми.
А по Ощадбанку там два питання.
По Ощадбанку, значить, у них два звернення про надання дозволу на розробку документації щодо передачі земельних ділянок їм в оренду у селі Фасова та у СМТ Макарів по вулиці Дмитрія Ростовського, 20. Значить, вони звертаються по Макарову, щоб їм вибачаюсь, не в оренду, а постійне користування, щоб їм передали земельну ділянку в постійне користування на 79 квадратних метрів. Але сама будівля в них 110 квадратних метрів. Тобто вони просять меншу площу по факту, чим у них сама будівля.
Ну, видно, прибудинкову видно територію беруть до уваги, там, ну, а саму
Не говорячи вже... Да, да. То, а по селі, в селі Фасова, там також вони хочуть, щоб їм передали в постійне користування земельну ділянку під їхнім об'єктом нерухомого майна.
Фасова.
Але там громада проти цього, люди, воно все захаращене, вони там нічого не обробляють, його не утримують належним чином. Зараз вони якось там здали цю будівлю, вірніше, це приміщення своє в оренду якійсь аптеці. Це по-перше. По-друге, що в них там не ціла частка, а в них спільна часткова власність на будівлю, згоди від інших власників будівлі відсутні, то я вважаю, що це питання
прохідна територія.
Угу.
не потрібно приймати на...
Тоді у мене пропозиція наступна. Крім цих двох питань 15.1, 15.2, получається, починаючи з 14, з 14.1, з 14 блоку, і по питання Я ще, кстати, хотів уточнити про внесення змін в програму розвитку земельних.
Оце ж вона. Я
Це ж воно.
А, це вона, да.
зачитав рішення.
Тоді, виходить, до 23.1.
Розказав суть рішення.
Питання, тобто у нас там всі вже йдуть відповідно. Якщо не проти, проголосувати пакетом, тоді хто за? Одноголосно за. У нас, крім питання 15.1, 15.2, по 15.1, 15.2, які давайте
Голосуємо.
Пропозиції.
голосуємо, хто за, проти, утримались.
Да. Утримали.
4 утримались по цим питанням. А там з 14.1 по 23.1. Да.
Все.
Дякую.
Все, всім дякую.
Thank you for your cooperation.